Цього ранку. Про реформу правоохоронної системи говоримо із радником міністра внутрішніх справ Зоряном Шкіряком. Я вас вітаю, пане Зоряне.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Цей день повинен бути дуже цікавим і насиченим на події. Ми вже чекаємо засідання Верховної Ради.
Справді, сьогодні дуже важливий день, оскільки Верховна Рада новообрана, збирається вперше і маємо на це великі сподівання.
Власне, як великі сподівання покладені і на інші реформи, які мають відбутися, принаймні мають відбутися в державі. От, наприклад, посада міністра внутрішніх справ та майбутнє перетворення відомства. Чи не позначиться це якось на роботі правоохоронців загалом? І, можливо, ви можете вже говорити про якісь персоналі на цій посаді?
Ну, ви знаєте, давати прогнози взагалі справа неблагодарна. Власне, тим більш говорити про якісь персоналі, оскільки це, ну, не зовсім питання, м'яко кажучи, моєї компетенції, оскільки це рішення буде приймати Верховна Рада. І, власне, як і рішення по всім новопризначеним міністрам нового уряду. А ми щоденно, цілодобово виконуємо свою роботу і, власне, останні місяці і займаємося тим, щоб кінець кінців повертати довіру громадян до міліції, тому і в майбутньому до поліції. Тому, якщо говорити, позначиться чи не позначиться, ну, ви знаєте, важко сказати. Це залежить від персоналії. Але переконаний в тому, що коли ми обговорюємо будь-яку персону можливого іншого міністра внутрішніх справ, проводячи паралелі з Арсеном Аваковим, я завжди запитаю і задаю запитання, хто? Назвіть прізвище. Хто конкретно може сьогодні взяти на себе цей надзвичайно важкий баласт, хто сьогодні може реально гарантувати закінчення справжньої еволюційно-революційної реформи в органах правопорядку і в Міністерстві внутрішніх справ. Ну і, як правило, після цього всі питання відпадають.
Ну, от ви розумієте, і суспільні очікування, і професіоналізм треба поєднати і справді багато, тим більше боротьба з корупцією – це взагалі окремий пласт.
Безперечно, безперечно, це є головне.
Ви вже торкнулися теми поліції. Якраз от коаліційна угода, там є частина присвячена реформі правоохоронної системи. Один із пунктів – це те, що ви сказали – створення національної поліції. Тоді чим ця структура буде відрізнятися від міліції? І ми вже бачили досвід наших сусідів, які також назвали міліцію поліцією. Чи змінилося тут?
Ну, давайте, ви знаєте, давайте, тут паралелі не потрібно проводити взагалі з Російською Федерацією, це абсурд. Просто поліція – це абсолютно нормальна європейська, світова назва органів правопорядку, і це нормально. А міліція – це пережитки совка, пережитки совдеповщини і, власне, пережитки кривавого комуністичного режиму.
Поліція якраз це орган професійний. Саме поліція визначається як орган професійний. Міліція це, ну, скажімо так, таке на момент її створення, знаєте, бахвальне соціалістичне утворення. Але втім, це не значить, що міліціонери не були професіоналами. Це справді серед них надзвичайно велика кількість справжніх патріотів і воїнів, і захисників вітчизни, і власне, справді тих, хто сьогодні стоїть на стражі Конституції і закону. Тому тут не питання насправді в назві.
Угу.
Назва – це один з елементів реформи, але її потрібно розглядати концептуально.
А в чому буде суть?
Ми вже неодноразово про це говорили, оскільки головна ідея реформи полягає в тому, щоб міліція, в майбутньому поліція, з суто карального органу, якою її створював Янукович, Захарченко і вся межигірська банда, перетворився, до речі, корупційна межигірська банда, перетворився не просто в орган, який буде карати злочинців, а в першу чергу в соціально-сервісну службу для українських громадян. Тому при тому, що посада міністра внутрішніх справ буде політичною з огляду на її призначення Верховною Радою і правлячою коаліцією, безпосередньо національна поліція, а також ті структурні підрозділи, які будуть входити у оновлене, реформоване Міністерство внутрішніх справ, були суто професійні і несли суто професійне навантаження.
Угу. Угу.
Тому оце головна ознака. Крім того, реформа передбачає не тільки скорочення особового складу, оскільки на сьогоднішній день ми, працюючи із нашими колегами фактично з країн усього цивілізованого світу, до речі, позавчора у нас відбулася величезна нарада, надзвичайно фахова, надзвичайно така високого рівня, з представниками міжнародної спільноти на чолі з послом ЄС в Україні Яном Томбінським. В ній брав участь і Стівен Сміт, і місія, яка сьогодні, власне, сприяє реформуванню і Міністерства внутрішніх справ. І якраз обговорювали от всі ці питання, оскільки сьогодні реформування системи МВС – це є те очікуване і, мабуть, найбільш очікуване від громадян, що, власне, ми готові вже показати.
Угу.
Крім того, я хочу сказати одну надзвичайно важливу річ. Давайте будемо відвертими. Міністр-реформатор Арсен Аваков, наша команда і наша експертна рада на чолі з Євгеном Захаровим, іншими громадськими діячами відомими і, звичайно, представниками внутрішніх справ багатьох країн світу, були і є на сьогоднішній день єдиним міністерством, яке запропонувало реальну реформу. І не тільки серед силових міністерств і відомств, а взагалі серед усіх міністерств.
Угу.
Тому
Ви сказали про скорочення складу. Це торкнеться звичайних людей, так розумію. Це буде непопулярний крок.
ви знаєте, ми повинні взагалі йти від популізму і переходити на абсолютно здоровий європейський прагматизм. Бо нас, знаєте, уже від популізму, особливо мене, знаєте, як кажуть в народі, вибачте, мутить. Тому я просто якраз не встиг сказати, сьогодні є стандарти ООН, які визначаються кількістю 300 поліціянтів на 100-тисячне населення.
Угу.
Тому ми будемо рухатися якраз в розрахунку на цей стандарт.
Якраз розраховано.
Це не буде скорочення в розумінні всіх, як то кажуть, ну, всіх за борт. Це буде цілеспрямована програма. До речі, сьогодні розпочато люстрацію в міністерстві. Особисто я всі документи на свою люстрацію особисту дав згідно з наказом міністра внутрішніх справ.
Угу.
Тому це буде радше не скорочення, а професійний відбір, якщо хочете.
Ага. Ну, це якраз, напевне, також відповідає запиту суспільства, бо, знаєте, ви сказали вже про довіру, точніше, про недовіру до цієї галузі. Ми запитали українців, чи є чесні люди серед правоохоронців? Адже це якраз те питання, яке часто піднімається. Ми можемо з вами почути відповіді.
Будь ласка.
Система. Вона не дозволить бути чесними там.
Є, але дуже мало. Йдуть працювати, але з часом вони. Система, я думаю, їх ламає, і вони стають нечесними.
Тільки в фільмах і в серіалах.
Є, є. Ну, я зустрічав чесних людей серед міліціонерів.
Ось бачите, говорять, що система змушує.
Я абсолютно взагалі під кожним словом тут підпишуся, і саме наша реформа, вона полягає в тому, щоб зламати оцю систему, яка просто десятиліттями останніми, корупційну в тому числі, вибудовувалася в Україні. І для цього, власне, на мій погляд, створені сьогодні усі передумови. Більш того, давайте говорити відверто, якщо ми говоримо про чесних і нечесних. Та, звичайно, в міліції повно покидьків, негідників і було, і, мабуть, ще залишаються, і ми будемо їх чистити. І ви тільки вдумайтесь, я одну цифру вам назву. З квітня місяця з органів внутрішніх справ звільнено вже понад 20 тисяч працівників правоохоронних органів, з яких понад 4 тисячі, близько 5 тисяч – це ті, хто звільнені у невідповідності і в зраді присязі, у невідповідності до норм чесності і порядності. Тому насправді реформа, вона триває вже. Тут дуже важливо, щоб уже закріпивши зараз законодавчо, ми її здійснили в реаліях.
Угу. От про реформу давайте продовжимо.
І
Говорили про ліквідацію ДАІ. Ну, про це, щоправда, з 2005 року говорять, і спроби були.
ви знаєте, давайте, хай пробують, хай не пробують.
Це враховано якось помилки?
Знаєте, мене не цікавить, що пробували раніше. Ми запропонували ті зміни, які сьогодні, власне, уже отримують реальний шлях. І на сьогоднішній день в Хмельницьку буде розпочато експеримент, пілотний проєкт поєднання і створення ГАІ та дорожньо-патрульної служби, патрульно-постової служби в єдину систему.
Угу.
Тоді хтось говорить, а ми будемо робити. Втім, потрібно зазначити, крім того, що також дуже важливим елементом реформування Міністерства внутрішніх справ будуть нові підходи до відбору тих, хто буде готовий служити в міністерстві.
Угу. В чому ці нові?
Служба стане престижною, служба стане справді важливою і потрібною, і, безперечно, ми стоїмо чітко на засадах значного підвищення заробітної платні тим, хто щодня ризикує життям заради захисту громадян. І, до речі, я згадав про те, що ми проводимо реформу в умовах війни з Російською Федерацією.
Це абсолютно окреме питання. На жаль, у нас...
Тут я до чого веду, що захист сьогодні і соціальний захист, і утримання грошове міліціонера, звичайно, буде значно підвищено.
На жаль, наш час в ефірі завершується.
Всі працівники Міністерства внутрішніх справ, всі пройдуть повну переатестацію професійну.
Що ж, на нас чекає сьогодні дуже цікавий день. Будемо сподіватися на позитивні результати. Принаймні деякі відповіді отримаємо.
Дякую.
Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую. Хай щастить.